Вітаю вас, друзі! Що таке гарвардська і канадська тарілки? Що це за чарівні такі тарілки? Тарілки правильного харчування. Багато хто з вас навіть лається, коли читає черговий список шкідливих продуктів від дієтологів, від лікарів, від вчених. А й насправді постійно чуєш: з'їдайте менше цукру і менше хліба, бо потовстієте і буде діабет. Обмежуй тваринні жири, бо вони підвищують холестерин. Не їж випічку, бо там транс-жир маргарин, а він викликає атеросклероз і рак, так? Припини їсти ковбасу і сосиски, бо там купа переробленого і неякісного м'яса. І у багатьох з вас виникає плутанина і законне таке запитання: так а що ж їсти? Одну траву? Щоб відповісти, звісно, можна самому вивчити і потім втілювати в життя сучасні дієти. Наприклад, спитати чат GPT, що таке середземноморська дієта, і втілювати її, чи там ДЕШ-дієта, чи низьковуглеводна дієта тощо. Проте багатьом це здається, мало зрозумілим на практиці. В реальному житті людям важко зрозуміти, що конкретно бажано класти на щоденну реальну тарілку, для того, щоб це було корисно, ситно та ще й покращувало здоров'я. Тому для звичайної пересічної людини і були запропоновані сучасні так звані канадська, зрозуміло, походження з Канади, і гарвардська, зрозуміло, походження з США, тарілки, тобто орієнтир для нас, що класти на звичайну щоденну тарілку з точки зору здоров'я і сучасної науки. Про ці корисні тарілки, точніше продукти з цієї тарілки, ми сьогодні і поговоримо. Буде цікаво і корисно. З вами лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ви дивитеся канал Академія здоров'я, на якому я доношу вам простою і доступною мовою абсолютно необхідні кожному знання про ваше здоров'я, причому на підставі доказової медицини.
Дивіться, за останні 20 років дієтологія зробила перехід від традиційних так званих пірамід харчування 90-х років до більш зрозумілих і науково обґрунтованих моделей харчування. Найбільш визнаними стали гарвардська тарілка здорового харчування Harvard Healthy Eating Plate та канадська тарілки Canada's Food Guide Plate. Ці поняття здорових тарілок замінили менш зрозумілі людям кількісні рекомендації пропорції, про складний розподіл харчових груп у щоденному раціоні. До речі, для лікарів ці моделі умовних здорових тарілок теж є зручним інструментом, бо лікарю теж зручніше і простіше пояснювати пацієнту, що має лежати, як правило, на щоденній тарілці, щоб це попереджало атеросклероз, артеріальну гіпертензію, цукровий діабет, ожиріння тощо. Тобто дієтологи, лікарі і вчені розробили структуру щоденного харчування для людини, для того, щоб це попереджало насамперед серцево-судинні, метаболічні та ще й онкологічні захворювання. І, до речі, ось ця модель тарілок здорового харчування, вона збігається з рекомендаціями Європейського товариства кардіології 24-го року та Американської асоціації серця 23 і 25 років. Отже, розбираємось, буде сьогодні корисно, практично і цікаво. Давайте почнімо з гарвардської тарілки. Модель так званої гарвардської тарілки розроблена школою громадського здоров'я Гарварду в 2011 році в Сполучених Штатах Америки. І, до речі, чому США так опікуються тим, щоб населення почало краще харчуватися? А тому, наприклад, що в США близько 36% населення мають ожиріння, а це фактор ризику і діабету другого типу, і високого тиску, і атеросклерозу. В Україні, до речі, 25% населення теж немало, мають відверте ожиріння. Тобто кожний четвертий українець за статистикою ще 2019 року вже мав ожиріння і 60% надлишкову вагу. Отже, це питання, як привчати населення більш-менш правильно харчуватися і навпаки, як відучити від примітивного, зокрема такого фастфудного типу харчування, оця проблема, вона дуже актуальна і в США, і в Україні, і в будь-якій іншій країні світу.
Монстри мереж швидкого харчування щоденно заробляють на здоров'ї людей, що там, що у нас, причому мільярди. А прості люди, на жаль, слабкі, зайняті, неосвічені часто. Отже, наше спасіння ми самі. Повертаємось до гарвардської тарілки. Основний принцип такої тарілки – якість важливіше за кількість калорій. Але давайте розбиратися більш детально, що це за тарілка. Дивимось на структуру гарвардської тарілки правильного харчування. Половину тарілки в ідеалі мають займати овочі та фрукти. Причому переважати мають овочі, а фрукти менш солодкі. Тому що фрукти загалом більш солодкі. Уявляєте, половину того, що ми за день з'їдаємо, в ідеалі мають займати овочі і не дуже солодкі фрукти. Половину тарілки, яку ви поставите сьогодні на обід перед собою, мають складати овочі і фрукти. Тільки коли половину вашого раціону харчування складатимуть овочі і несолодкі фрукти, ну, не солодкі на кшталт авокадо, от тільки тоді ви з'їсте великий об'єм страв, але калорій буде небагато. Ось тільки тоді ви отримаєте достатньо клітковини, тоді достатньо калію, магнію, тоді достатньо вітамінів і мікроелементів. Тепер питання, а що має лежати на іншій половині тарілки? А ось що. Чверть гарвардської тарілки мають займати цільнозернові продукти. Наприклад, приготовлена цільна пшениця, приготовлений овес, гречка, кіноа, коричневий рис тощо. Зверніть увагу, саме цільнозернові продукти, тобто не просто каші швидкого приготування, вже оброблені. Ні, цільнозернові. Ну а залишкову чверть гарвардської тарілки мають займати, увага, білкові продукти. Що містить у нас білок? Лідерами за вмістом білка, нагадаю, є м'ясо, птиця і риба. Але перевагу за рекомендаціями авторів гарвардської тарілки слід віддавати все ж таки білку, увага, рослинного походження. А це, перш за все, бобові та горіхи. Отже, давайте повторимо ще раз структуру американської гарвардської тарілки. Половина овочі і фрукти, чверть цільні зерна, чверть білкові продукти.
Продукти з вмістом білка. Як бачите, традиційної такої калорійної їжі, яку так люблять наші люди, всіх цих дешевих макарончиків, хлібчиків, картопельки, ковбасок, сосисок, випічки, солодощів, млинців, оладок, вареничків, масла, паштетів, сала, всього цього якось немає в списках рекомендованих продуктів по цій системі. Тут радше підходить інша українська гордість – борщ. І ще одне питання щодо гарвардської тарілки. А що можна додавати до цих трьох груп продуктів? А ось що. Рекомендується додавати олії, особливо нерафінованої олії. Чому? Тому що більш корисними є ненасичені жири, наприклад, оливкова, ріпакова, соєва, ляна та і інші. Не сметана, не вершкове масло, не паштет і сало, а саме рослинні олії. І ще один додаток. Це питання, а що краще пити за гарвардською системою? А ось що. Для пиття вчені рекомендують просту воду або несолодкі напої, наприклад, чай. Є особливість гарвардської системи. Молоко можна використовувати за оцією гарвардською тарілкою, але обмежено. Сік теж рекомендовано обмежувати не більше однієї порції 200 мл на день. Чому? Ну, напевно, тому що більшість соків, на жаль, є доволі солодкими і підвищують рівень цукру в крові. Ну і додатковий елемент гарвардської системи – це фізична активність. Вказано, що достатні фізичні навантаження – це обов'язкова частина здорового способу життя. І це окремо вказують розробники цієї гарвардської тарілки. А тепер давайте подивимось на ще одну систему харчування, так звану канадську тарілку. Оновлені рекомендації, які мають назву Canada's Food Guide 2019 року, стали зразком державного підходу Канади до харчування на основі доказової медицини. І ось вона структура корисної для здоров'я канадської тарілки. Половина тарілки – овочі та фрукти. Тобто те ж саме, що і гарвардська тарілка. Повне співпадіння. Далі чверть канадської тарілки мають складати цільні зерна, тобто знов те ж саме, що і гарвардська тарілка. І на сам кінець залишкова чверть тарілки, залишкову чверть мають складати продукти з високим вмістом білка. І теж як в канадській тарілці. Вказано, що перевага віддається рослинним білкам. Виходить, що основа тарілок одна й та ж сама. Є тільки незначні особливості, незначні відмінності. Які відмінності? В канадській системі тільки вода вказана як основний напій. Про молочні продукти канадські рекомендації нічого особливого не вказують, ні доброго, ні поганого. І ще в канадському стандарті записано, що їсти слід усвідомлено, в спокійній атмосфері, бажано спільно з родиною. Тобто канадська тарілка не лише описує пропорції, а й поведінку харчування, що має особливе значення для профілактики стресу, а також ожиріння, метаболічного синдрому, тобто психологічна така обстановка. Маленька об'ява перед тим, як ми продовжимо. Не забуваємо ставити цьому відео вподобайки. Напишіть свою думку з приводу здорового харчування і обов'язково підпишіться на канал. Ну і тепер важливе питання. Чим же так ефективна система харчування на цих тарілках гарвардської і канадській? Які вони мають гарні метаболічні ефекти? А ось чому вони такі добрі і сучасні. Систематичні наукові огляди останніх десятиріч свідчать, що дієти, подібні до гарвардської чи канадської тарілок, асоціюються з такими подарунками нашому здоров'ю, як: перший ефект такого харчування – це доведене зниження загального холестерину в середньому за статистикою 8-12% мінус. Непогано. Також зниження рівнів шкідливого холестерину, холестерину ліпопротеїнів низької щільності на 10-15%. Уявляєте? Другий позитивний ефект – це позитивний вплив на тиск. Харчування за такою системою, що гарвардською, що канадською, дає зниження систолічного головного тиску в середньому на 5-7%. Це ж добре. Ще одна приємна цифра. Такі тарілки дозволяють за статистикою знизити ризик ішемічної хвороби серця аж на 20-25%, а ризик інсульту на 15-20%. Основний механізм всього цього доброго, про що я сказав, це зменшення калорійності їжі, зменшення споживання насичених жирів, натрію і швидких вуглеводів при одночасному підвищенні споживання клітковини, антиоксидантів, поліненасичених жирів і калію.
Робимо такий висновок. Гарвардська та канадська тарілки – це не просто модні і красиві моделі харчування. Ні, це дуже такі практичні інструменти профілактики хвороб нашого часу. Їхня ефективність у зниженні серцево-судинного ризику підтверджена, причому підтверджена великими когортними дослідженнями Nurses Heart Study, Interheart, Pure тощо. Посилання будуть внизу. Для сімейних лікарів ця стратегія здорової тарілки допомагає ним мотивувати пацієнтів із гіпертензією, з дисліпідемією, преддіабетом, діабетом та ожирінням. Сподіваюсь, що і вам ця інформація про сучасні тарілки здорового харчування, ця інформація стане в нагоді. Бо українці останніми десятиліттями були лідерами в Європі за смертністю від серцево-судинних хвороб, причому ще до повномасштабної агресії. Ну а я, звісно, бажаю всім моїм глядачам міцного здоров'я. З вами на каналі Академія здоров'я сьогодні був кардіолог Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск був для вас корисним, то обов'язково, нагадую, зробіть гарну справу. Поставте свої вподобайки під відео, напишіть хоча б якісь коментарі, розповсюджуйте для своїх друзів корисні посилання на цей випуск. Пишіть про те, звідки ви мене слухаєте, і пишіть про те, що вам цікаво послухати в наступних випусках. Хто не підписався, знов нагадую, обов'язково підписуємось на канал Академія здоров'я. І далі на каналі один раз на тиждень ви побачите нові корисні матеріали про ваше здоров'я. До зустрічі!